Почав проводити лекцію на тему. Почав проводити лекцію на постачання матеріалів стажеру Артем Корлеону. Постачання матеріалів. Це постачання, завантаження, транспортування, розвантаження матеріалів з метою їх подальшої реалізації або з метою поповнення складу. При постачанні перехоплення матеріалів фракції можуть вибрати будь-який доступний їм маршрут. Перевезення постачання матеріалів відбувається з 11 до 22:00. У разі нападу гравці зобов'язані зупинитись та розпочати перестрілку. Заборонено навмисно затягувати процес постачання завантаження. Заборонено використовувати снайперські гвинтівки. Безпечне з 11 до 12 дня. Максимальна кількість безпечних постачань на день на одну фракцію одна. Мінімальна кількість матеріалів, що перевозяться, 25 штук. Максимальна кількість матеріалів перевозиться для однієї фракції 100 тисяч. Мінімальна кількість матеріалів, що перевозиться, 25 тисяч. І 100 тисяч максимальна. Мінімалка 25, максималка 100. З 11 до 12 кримінальним структурам заборонено нападати на постачання. Заборонено трансфер складу на час заходу. Заборонено навмисно утримувати постачання. Починати перестрілку дозволено на повній зупинці колони. Заборонено повертатись на місце перекриття після смерті. Постачання здійснюється лише наземним шляхом. Заборонено навмисно віддавати перевагу на постачання. Всі постачання матеріалів виконують тільки НГ. Одразу після закінчення перекриття кримінальна фракція, що нападе, повинна залишити звіт з результатом нападу в спеціальному Discord-каналі. Заборонено займати дахи, заборонено брати участь у перекритті постачання після його початку. Початком вважається відкриття вогню. Мінімальна кількість учасників з боку державної фракції 10, максималка 30. Заборонено використовувати особистий ТС, заборонено викликати підкріплення. Що там? Дозволено затримати не більше 5 гравців кримінальної структури для подальшого допиту. На цьому лекція окончена. Все було понятно?
Мгм, да.
Угу, все добре. Можеш скрінити. Ой, вибачаюсь, не то. Не той нік. Відкат. Так, Артем.
Дякую.
Угу.
Я погнав.
Давай.